Всім привіт! Я Дорія, ви на каналі DoriaPlay. І сьогодні ми знову гуляємо в Animal Shelter. Е, В прошлому відео ми е, при... Як там? Ми, короче, приютили котика і знайшли йому, йому новий дім. І ми ще одного котика приютили. Ось все, це у нас Нікі. І Нікі треба насипати кушать. Тому що Нікі у нас голодна. І налить водички. Хорошо. Ось так. Давайте зараз ми знайдемо. Давайте найдите животному нового хозяина. Вот, у нас два задания. Значит, ми э, знайдемо двох, э, двом котикам, або собачки навіть. Ні, думаю, котикам. Э, домик. Але ж це нам ще треба розширятися, так думаю. Тому що, бачите, як мало місця тут. Ну, добре. А, давайте зараз сфоткаємо нашу Нікі, як вона п'є водичку. Три. Все, ми сфотографували нашу Нікі. І нам треба закрити цю клеточку. Піти роздрукувати це фото. А, можна я вже викину цю фоточку? Все, да. А, сканер. Ось зараз відсканіруємо цю фоточку. Ем, <clears throat> і ось ми її зараз теж викинемо. І знайдемо Нікі котик. Нікі? Ага, вона проказник. І вона тихо. Познакомьтесь с питомцем поближе, чтобы узнать его особенности. Я поняла. Значит, нам надо погулять с цим котиком. Я поняла. Эй, Ники, пішли погуляємо? Давай погуляємо з Нікою, погладим з Ніки. Все, так, отак, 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 Ніки. Моя хороша, хороша, хороша. Бачите, сердечки йдуть. Це означає, що вона до нас привикає. Косечка. Все? Так, і дивіться. Тут можна полное пузо. Тихий. І нам надо ще трошки узнать. Давайте з нею погуляємо. Хе-хе.
Отак ми будемо шукати нашим котикам <laughs> хату. Е, я не буду обрізати ті всі моменти, тому що навіщо такі милі моменти просто обрізати, прикольні моменти. Отак. Все, думаю. І да, вона проказник, тиха і повне пузіко. Е, так. Ну, хай вона гуляє. У мене є її коточка. І давайте узнаємо, що вона хоче і взагалі. Да, вона... Угу, угу. Хорошо. А, давайте найти новый дом, загрузить фото и вот Ники. Найти новый дом. Окей, все. Надіюсь, хтось по неї прийде. Так. Так, ну давайте зараз е, подивимося, чи взагалі... О, дивіться, ось о, Філіп. Е, да, не сильно. Так, давайте зараз відправимо сотрудника. Хай подивиться, що там у Філіп, у Філіпа вдома. Який в нього дом там. Вот. Ні, він зайнятий. Але взрослый без дітей. Думаю, ви підійдете. Тому що котики, ну, котику неважливо, зайнятий чи не зайнятий. Е, так, ладно. Але теж треба підібрати хорошого такого хазяїна, який буде прям радий його бачити. Все, бачите? І давайте, у мене мета завжди просто швидше, ніж це авто. Е, прийти. Прийти. Е, так. Е... Хорошо, давайте приютим тепер ще одного котика. А, я не можу. А, надо ще місії. А які в мене? Да. Хорошо. Приют. Так, давайте котика Тофі. Він прикольний. Такой милый. Давайте Тофі приймемо. Давай, принять Тофі. Ось цю зараз нашого Тофі привезуть. Ось і наша Тофі. Э, Тофі очень хочет есть и очень скучает. Ой, милашечка. Не-не-не-не-не. Э, давайте зараз насипемо йому кушать. Насипанькаємо. І два. А, занято поки що. І ладно. Давайте зараз з ним погуляємо, погладимо.
Бачите? Ось такий Тофі мілашка. Отак ми його гладим, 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 щоб він був мілашкою. Ну, не прям, ну, да, він щоб був мілашкою, все. Е, так. Да, ну, він щасливий. Ем, хай Тофі покушає. Все, Тофі покушав у нас. Тофі, давай погуляємося. Штик. Ах, ти чо тут попісяв? А? Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ой. А, дивіться. <laughs> Женеться, і потім ще не знаю, що це таке. Чун-чу-чу-чу-чу. <laughs> Боже. Ладно. Ну що, ми його... М, він повний пузика. Наелся, напился, просто счастливый питомец. Боже, так смішно наблюдать за таким котиком, який бігає. Вибачте за ці звуки, які я по пісеньку робила. Тому що реально смішно на такого питомчика дивитися. Е, чо, я ще не узнала, та ну. Да, нам надо почекати, поки сердечки не перестануть бути. Так, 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 так. А, і думаю, це прям дуже круто в цю гру гуляти. Рекомендую. Е, вона прям дуже гарна. І якщо у вас немає питомчика, то думаю, ця гра вам просто-просто підійде. Як і у мене. У мене тільки рибки, але котика і собачка в мене нема. Але думаю... Але мені ось ця гра прям дуже подобається. <gasps> Ніта. Хто зна... Хто знає таку гру Brawl Stars, це просто супер гра. Хе-хе. І там є персонаж Ніта, це сестра Леона. І ось о котик Ніта. Е, де ти? Де ти? Де? А, вот спить. А ну, давайте сейчас мы ее сфотаем. Нет, проснулась. Все. Угу.
Все, пішли шукати <laughs> сімейку нашому котику. <laughs> Котику. Хорошо. Е, це у нас. М, Стоп. А, я ж чую, ще не це. П'ять. П'ять. Сканер. Зараз от скануємо цю фоточку, і вона там появиться. Все, вона появилася. Ця фоточка. Все, пушок. У нас есть фото не подходит. М, бачите? Тофі. Все, це Тофі. Ну що ж, візьм... візьмете Тофі. Філіп, вам е, це, вам не багато котиків там надо? Скільки вам котиків там надо? Знову це Філіп, а? Давайте, будь ласка. Ні, це Клара. Але ж мені треба именно на цього котика. Ех, давайте зараз почекаю. Тому що, ну, прям хочеться знайти цьому котику питомчика. І виконати завдання, щоб ми розблокували. Ем... О, дивіться, за Тофі хто-то. Е, режим строительства, прикольно буде. Ні, координацію не. Ну, думаю, ви підходите йому. Скоро появится новый владелец. Ай, куда це я? Приветушки. За тобою скоро вже приїдуть. Чи вже приїхали? Уже приїхали. Е, і давайте вже будемо шукати ще одного котика. О, дивіться, у нас нове задання. Использують. О, режим строительства. Круто. Але давайте спочатку м, приютимо котика ще одного. Але поки що нікого чогось нема. Которых нужно приютить. Е. Нікого нема. Ну і ладно, давайте. Що тут нам надо? Купіть клініку. Нам надо клініка, але нам надо розширитися трошки. Давайте будемо розширятися от сюди. У мене є три цих штучки території. Два, три. Всі токени я потратила. Е, мусорний контейнер.
Якщо я взагалі в нього можу зайти. А ну, ще давайте подивимося, як ми розширились. Цікаво, але думаю, ми вже не встигнемо. Ого. Да, я думаю, я сюди дійду. Все, да. Я сюди, я сюди поміщусь. І дивіться, вау. Ой, корм для кошек. М, так, а ну давайте зараз ще раз зайдемо. Режим строительства. Продаем, продать. Дерево продаем. дев'яносто шість. Так, це ми не продаємо. Це ми все можемо продати, думаю. Все продаємо. Це ми. І нам треба купити клініку. Клініку, я думаю, поставлю куда-то сюди, але оцю штучку я от сюди поставлю. Е, фотостуд... Лечебница. Клиника уровень один. Купляем клинику. И у нас теперь есть. Приютите новую кошечку. Ось всё. Алекс нам надо при... приютить. Ага, і нам її надо вилікувати. Вау, бачите, як ми круто розширились? Це ж вообще крутяк. Ось і наша кошечка. Алекс выглядит плохо. Бачите, як ми зробили тут? Круто. Тут у нас для котиків вся штучка, тут наш офіс, от там склад, отут у мене мусорка, все таке, а тут у мене лічебниця. Ага, клініка. У неї ж у неї клещ, походу. Да, у неї клещ. Э, возьми, найдите, найдите и возьмите пинцет. Клещ присосался к телу. Ага. Э, к телу кота возьмите его пинцетом и осторожно из это. Все, мы дістали клеща. Э, давайте положимо сюда пинцет обережненько. Все, Алекс полностью здоров. А теперь, ну, нам надо два котика при, ну, найти хозяева, але думаю, зараз ми от сюди Алекса приютим. І думаю, думаю, на отакій прям хорошій ноті, там, де ми розширились, будемо закінчувати це відео. Не забувайте, що ви були на моєму каналі DoriaPlay. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, тому що я для вас дуже стараюся. Всім пока-пока!